Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ваше сьогодення позначене ось наступними енергіями, енергіями рун, які вам зараз дадуть підказку. А на що ж, власне, звернути увагу? Отож, сьогоднішній день іде під егідою стосунків. Все, що стосується чоловічо-жіночих стосунків, особистих стосунків. Я тут саме так бачу. Але, що цікаво, що чоловічі енергії, що жіночі, в перевернутому у нас положенні випадають ці дві руни, Тейваз та Беркана, що говорить про те, що десь ви в своїх стосунках дійшли до якоїсь точки, в якій потрібно щось переглянути, щоб перейти на інший рівень. Якось по-іншому себе поводити, згармонізувати ці стосунки просто необхідно, судячи ось за цією лінією. І сьогодні у вас буде така можливість, щоб цю гармонізацію, ну, вивести дійсно в ресурсний стан. І подивіться, вас руна Турісас буде підштовхувати до певних дій для того, щоб ви, ну, якось по-іншому почали взаємодіяти. А хтось, можливо, сьогодні зустрінеться із своїм партнером майбутнім для майбутніх стосунків. Але пам'ятайте, що для того, щоб притягнути ресурсну людину, яка вам підходить, вам потрібно ось такий стан гармонійний перейти. Тому згармонізуйте всередині себе чоловіче та жіноче начало. Так, вам кажуть, що енергії сьогодні у вас буде вдосталь, вона буде просто бити ключем за руною Кеназ. Ви будете горіти, горіти бажанням, горіти пристрастю, якщо це про стосунки, горітимете вогнем до своєї справи, ідей багато. І це все буде вінчатися успіхом. Відкриється якась інформація важлива для вас, можливо, вона і повпливає на, ну, на те, що ваші стосунки перейдуть на інший рівень. Ну, а вони дійсно перейдуть на інший рівень. Сьогодні ви будете закладати підвалинки цього. Можливо, можливо, вже й сьогодні ви перейдете просто сьогодні на більш якісний рівень у своїх стосунках. Руна Інгус про це нам заявляє. Ну що ж, благословенних енергій вам сьогодення. Нехай вам щастить!